Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати вірш, який називається «До струмка йшло ведмежатко», а написала його Оксана Козак. До струмка йшло ведмежатко, щоб напитися води. Говорив сьогодні татко, що вже близько до зими. Будем в лігві теплім спати і дивитись гарні сни, лапи солодко смоктати, ждати ранньої весни. Я не хочу ще йти спатки, хоч барліг тепленький жде. Ще гуляти хочуть лапки, роздивлятись хочуть все. Подружився я з зайчатком, яке зиму всю не спить. Розминає свої лапки, бачить, як сніжок летить. Я також не хочу спати цілу зиму на ковдрах. Хочу з зайчиком гуляти по засніжених полях. Хай гуде, мете завія, в мене шубка тепла є. Моя здійсниться хай мрія, і сніжок з небес іде.